І це не туман. Це в Полтавській області у нас пожари. Бачите, що робиться? Це поки вітру не буде, поки буде отаке, нема чим дихати. Що ти дивишся на мене? Не бояться, ти бачиш? А ні, он почули мій голос, почали боятися. Водички захотіли попити. Прекрасно, коли є дикі тварини, що вони людей не бояться. Ну, охота заборонена, то вони й ведуть себе, бачите як. Доброго ранку всім. Коротше, проплавали ми вже не один кілометр. Зранку такий чи туманюка, чи пожар десь, коротше, був. Ви бачили, що робилось? Це капець. Оце тільки-тільки розсвітало. Коротше, пропливли ми вже не один коряжник. Риби немає зовсім. А це ось стали на такому ось участку чистенькому. Я опускав камеру. Таке, як трішки лящик вроді пропліває. Зараз, думаю, закормитися і попробувати поставити його тут на корм. Розкладаємо нашу удочку з боковим кивочком. Опа, щось випало в мене. Приїхав сьогодні з чохлом. З ним не сильно комфортно в лодці, але у мене тут і поплавочні удочки, і боковий кивок. Ну, коротше, брав усе з собою, тому що не знав, яку рибку буду ловити. Зараз замішаємо прикормку. Інтеркріль слива преміум серії. І у мене тут ще є варений горошок. І оце все ми зараз з вами замішаємо і закормимося. Трішки шариків зараз накидаємо так. І хай сплівається рибка до нас на корм. Годинку постоїмо. Планую постояти годинку на цьому місці. А там воно видно буде. Розкладаємо нашу удочку. Це в мене Екстрім Карболо від Флагман. Мармишечка шостого номеру кивочок і шнурочок нуль шістнадцять чи нуль вісімнадцять. Точно вам не скажу, вже забувся.
Наживлять ми будемо горошок. Я в горошок додаю ось інтеркрілівську муку. Трішки добавить, горошок напитається нею і буде приємний запах. Отак ось небагацько. Трішки насипаємо, він у нас такий зволожений. І якраз буде те, що треба. Вибираємо гарненьку горошинку, таку побільше. Біля жопки проколюємо. О, і опускаємо. Ух ти! Диви,
Воно, понял?
яка лопата. Хо-хо-хо-хо. Іди сюди. Оце воно. Цілий день проплавать. О, диви який. Хо-хо-хо-хо. Білий, гарний, дивіться який. Кілушка, кілушка лящ. А клював як цей. Як плітка, ото знаєте.
М.
Така покльовка день, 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 день. Зараз, може, приближайку настрою, буду вам покльовки знімати. Вітер такий, коротше, тут прям ну дуже некомфортно сидіть, але в обід, бачите, в обід. Ми приїхали сюди в сім ранку, і з семи ранку це до дванадцяти, оце в мене друга риба. Ті перед цим тільки що карася витяг, і оце взяли ще одного такого прекрасного ляща. Клас.
Блядь. Густера, блядь.
Опа. Опа.
У мене густера, в тебе лящі, а мене густера, блядь.
Це не лящ.
А?
Це не лящ.
Підлящик?
Це козлик. Йому ще до ляща рости треба. Козлик. Да. Козлику цьому ще до ляща рости. Ви знаєте, і це буквально після того ляща гарного пройшло хвилин. Зараз шість хвилин пройшло, бачите. Накормив ізобільно. І відразу, бачите, почався кльов. Ну, якби він нас і не переставав, в принципі, ми то до вечора будемо рибачити. Якщо так і буде продовжуватися, то я думаю, друзі, буде непогано. Може, ми ще з вами і лящів надовбемо. Та зробимо засовочку. Ото буде воно.
І, кстати, я вам не говорив, перейшов я на черв'ячка. Дядь Саші черв'як був, тому що на горох щось не хоче. Горохом із сипухою кормимо, а ловимо на черв'ячка. Мармишка моя сазанова стоїть. Четвірочка. Я надіваю два черв'ячки. І отак ось ми і ловимо. Бачите всі, який бутерброд гарний. Ух ти! Ух ти! Хто то? Ух ти, диви який. Я на араба тянув. До сазанів привик тягать скоряк. О, це вже хороший. Бачите, поставили ляща на точку. Не знаю, скільки він, правда, тут стоятиме, ну. Будемо періодично докормлювати. Ну, ви знаєте, я таких білих лящів ну прям давно не ловив, ви знаєте. Вони в основному жовті, чорні. А це якісь білі, я не знаю, звідки вони повилазили. Дивіться, які біленькі, гарні лящики. Ну нічого, другий в зачоті. Іде до нас в садок на засолочку. Дивіться, такий грамів вісімсот. Ну це заліковий лящ. Я бачу навскидку, заліковий по-любому. Да, рибалочка поки що непогана. <laughs> День проплавать і знайти рибку. Клас. А сопливий він який, капець. Диви, який соплі. Бач, клюнуло і все. Хорош. Ні, не хорош. Ні, не хорош. Карась. А я кажу, клюнуло і хорош. Не хорош. Іди сюди. Це вже. Це вже карась хороший, диви який. Да? Це вже карась за... заліковий, заліковий, не такий, як перший був шибзник. Давно покльовок не було, я вже кажу, де він дівся, що воно так зразу клюнуло і перестало. І взяли, бачите, ось такого прекрасного карася. Хороша тут рибалочка, бачите, стала на прямій, мілячок і прокльовує рибка. Я взагалі не думав, що вона тут буде. Думав, вона зараз на ямах, на коряжниках, а вона, бачите, тут напряму вийшла, ми її на корм поставили. Може, вона проходяща і задержується в нас на кормові. Ну, саме головне, що клює.
Так, переміщаємося далі. Годину кльову немає, не бачу смислу сидіти. Потім краще під вечір ще на це місце вернемося. Попливу там, знаю, нижче по течії. Два повороти, коряга лежить. Хочу на тому коряжнику ще подивитися. Може, там якась рибка живе. Зараз попробую. Проти вітру не сильно комфортно гребти, але приходиться рибку шукати. Єсть! Опа! Єсть! Да! <laughs> Да, друзі, я його знайшов. Дивіться, який красень. Іди сюди. Ой, який хороший. У-ху-ху-ху-ху. Він, двушка, друзі. <laughs> Да. Нарешті, нарешті я знайшов сазана. День проплавать. Дивлюсь, дерево таке повалене. Підплів до цього дерева, опустив камеру, дивлюся, пару лящиків плава, сазанчик один плава, думаю, опущу. І як бачите, не зря. Ось такий сазаненко взяв, да. Не будемо гаять час, бистренько опускаємо, щоб він у нас отсюда не свалив. Круто!
Йори, блядь.
Єсть! Карась. Карась. Ох. Оце став на містяк. Ху-ху-ху, дивіться. Ось вам і карась. вісімсот плюс. Дивіться який. Ху-ху-ху. Друзі, пошуки. Пошуки, ще раз пошуки. Завжди дають результат. Не клює – шукайте.
Я на ту сторону пішов.
Не клює – шукайте. І буде вам приносить отаких гарних карасів.
Низом, блядь.
Оця прекрасна коряга. Клас. Іди сюди. Ух ти.
Я вам буду костюм блядь, коли мені клюнуть нравиться, блядь.
Що ви кажете?
А я клюнуть на лбу, блядь, не знаю, блядь. Я позастрелював все, блядь.
Оце знайшов містечок. Півгодини. Три рибини вже. Бачите, тут і сазанчик стоїть, і карась. Дивіться який. Ну це невеличкий.
Та їбу вашу мать, блядь.
Такого ми обов'язково відпустимо. Хай підростає. Ви на дно ложите, я не пойму, чи ви на вісу і держите ту горошину.
Та що вона на віску? Що вона на віску?
О! Оце він. Чуєш, напевно, в тих коряжниках, що ми прошлі рази ловили, таких не було сазанів. Тут хороший розмір, дивіться який. Це два плюс. Два плюс. В руки не поміщається. Ух. В руки не поміщається. Це капець. Дядь Саш, може за мною ставайте?
А?
Може за мною ставайте та отак будете опускати. Тільки я не...
Куди за тобою?
Ну за мною отак і отуди опускати, тільки я не знаю, чи буде діло. Чи...
Та я мать твою.
Будете там стояти?
Та я, може я ближче сюди, до тебе.
Я не знаю. Красень, оце коряга, да. Я не знаю, це в мене буває таке дуже часто, що день проплаваєш, немає риби зовсім, а потім під вечір знаходиш. Да. Пошуки дають результат. Потрібно шукати рибу, і тоді буде отак. Красень, двушка. Оце він. Оце хороший карась, дивіться який. Да? Самий лучший. Самий лучший розмір той, що треба.
Не сильно комфортно, вітер, сонце світить, не видно взагалі нічого проти цього. Ну, все-таки дождалися ще такого одного прекрасного карася. Карась, да?
Зійшов, ага.
Оце він.
Оце він, да.
Диви, який карасюка.
Хорош.
Це, мабуть, буде завершаючий на сьогодні, да? Карась. Уже в нас і до вечора діло йде. А ще, дивіться який. А ще поки до машини допливемо.
Угу.
А ще поки лодки поспускаємо і потемніє. Так що цим прекрасним карасьом будемо завершувати нашу сьогоднішню рибалку. Ще раз, друзі, доказано, що хто шукає рибу, той завжди знаходить. Потрібно переміщатися і шукати, не впиратися в одну точку. Я сьогодні до обід проплавав зовсім без риби. Я вже не надіявся, що я попаду. Потім стали там в одному місці, трішки лящ з карасьом проклюнувся. І вже після обід переплів я там знайшов коряжник. Кстати, утром я його проплював, я на нього не звернув уваги зовсім. Ну там на дні практично коряг нема, просто зверху деревина лежить. І він там під деревом і задержався, і сазан, і карась. Так що, друзі, непогано ми з вами відрибачили. Мені, якщо чесно, риболовля наша сподобалася. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.